Друзі, вітаю! Давайте поговоримо оперативні новини. Сьогодні така страшна трагедія, річниця. Ми сьогодні всі думками в тих днях лютого, який ще й досі не закінчується, лютого, який залишиться в житті нас всіх. От, і дійсно згадуємо сьогодні і тих, хто загинув, і згадуємо всіх тих, хто захищає і захищав. Але дуже важливо, напишіть сьогодні привітання, чи, можливо, навіть це неправильне слово, напишіть повідомлення, подяку тим, хто вас зустрів, хто вас допоміг. Це, наприклад, якщо ви зараз за кордоном, чи ви, наприклад, не в своєму місті, якщо ви, наприклад, жили в прифронтовому місті, вам довелось виїжджати, напишіть тим, хто вас зустрів, хто вас перший обійняв, той, хто поділився своїм будинком із вами. Особливо це тих, хто за кордоном. А якщо буде змога, приготуйте вечерю, запросіть їх в гості, підіть з ними в кафе, зробіть їм просто гарне повідомлення, відправте кілька смайликів, теплих сердечок. Дуже важливо дякувати. Я сьогодні читав ці списки, хто що, які країни дають. сто мільйонів є, п'ятдесят мільйонів, є хтось мільярд, наприклад, Норвегія. А є хтось менше. І не хочеться зараз про це говорити, це політична кон'юнктура, це все можна міняти. Ми зараз поговоримо і про заяву джі сім, і New York Times, що Україна з Є С не прийме двосторонню угоду Трампа і Путіна. Ну от Європа просинається з виборами Мерца, акції пішли вверх європейські, Мерц взагалі каже, що треба більше допомагати Україні, треба створювати своє НАТО, Туреччина не проти НАТО, Штати проти України в НАТО. Ну, одним словом, ми зараз це все проговоримо. Але просто напишіть повідомлення тим, хто перший вас зустрів і приютив. Це дуже важливо подякувати. Подякувати, тому що дійсно, якби вони тоді не підтримали б, ситуація могла б піти в різну сторону і різним шляхом. Тому дуже важливо пам'ятати це, про це не забувати. І кажу, якщо у вас вийде зробити вечерю, це ідеально. Українські страви смачні. Якщо просто написати повідомлення, це теж круто. Тому, будь ласка, зробіть це, а я для вас зараз проаналізую. Почну з Верховної Ради. Дивна якась там історія, мали прийняти закон щодо підтримки демократії в Україні і підтримки Зеленського. Ну, власне, в залі було там двісті сорок з копійками. Потім, понятно, що хтось пішов, прийшов, вже їх двісті двадцять шість. Ну, от, ну, але в порядок денний внесли, типу, підтримати Зеленського, що ми не хочемо виборів. Ну і поки двісті двадцять шість було, ще хтось вийшов, двісті вісімнадцять проголосувало. Закон не набрав чинності. І, власне, декларація в третю річницю вторгнення в підтримку Зеленського парламентом не набула чинності. Тут просто питання до керівників парламенту. Друзі, якщо ви не можете це проголосувати, не виставляйте.
Це безкоштовний попкорн Трампу, це безкоштовна їжа для російської пропаганди, які зараз будуть казати, ага, нелегітимний, давайте вибори, давайте будемо їх доганяти. Хоча Кая Каллас сказала, що ні, ми вибори від вас не чекаємо, борітесь, поборете, а потім проведете вибори. Ну і винесли в парламент легковажно, а ми ж візьмемо проголосуємо. Ну і взяли і не проголосували. Ось така історія. І це виглядає трошки, ну, примітивно, я вам чесно скажу. Типу, проста річ, тотальною більшістю взяти голоснути, а взяли і не змогли. Дивна історія. Ну, ну, але наш парламент любить такі штуки. Загалом цікаво, Путін зробив відео, він там щось з бананом в роті намагався пояснити своїм солдатам і стояв чаркою шампанського. Ну, але оскільки банан заважав йому говорити, от, виникало, ну, він там розказав, що вони, значить, там не порочать своїх предків, якщо б вони не напали. Ну, типу, оця вся біліберда, яку він три роки торочить. Але що цікаво, якось всі забули про велике російське свято пострадянське двадцять третє лютого, де вони там всі обіймалися, де вони всі там цілувалися в брежнівському стилі. А що сталося? двадцять третє лютого замінило двадцять четверте лютого. двадцять четверте, коли російська армія зламала зуби об Україну. І тому не до героїзму двадцять третього, тому що наступний день – це день трауру, низькості і приниження російської армії українськими збройними силами. Тому те, що Путін <laughs> говорить, воно нікуди в заголовки не йде, ніхто це не читає, не репостить. Але це демонстрація того, що Росія не змогла нічого запропонувати на полі бою Україні. Лякалки, кричалки, а зараз політично намагаються нас якраз загнати до підписання. І Нью-Йорк Таймс каже, да, типу, для Путіна найкращий час за четверть століття перебування на посаді. Трамп йому відкрив суперможливості, яких він раніше навіть ніколи не бачив. Да, частина американців взагалі сумнівається, ви бачили журнал Тайм, який перетворює обкладинку Білого дому в Кремль, виростають купола, і багато хто починає робити такі дуже серйозні закиди Трампу. Ну, хтось каже, типу, так, в полутоні, що ось, знаєте, типу, може в них нічого і не вийти, Трамп мінливий, може нічого не бути. Але зараз відбувається, йде явно проти нас. Ну і Нью-Йорк Таймс каже, що навіть попри те, якщо в них все класно, супер складеться, не факт, що це буде проти України. Тому що Україна може не визнати такі домовленості на двох. Україна може не визнати, не підписати і викинути таку домовленість. І з Європою. Європа теж цього не буде робити, тому що це над їхніми головами, і скажуть, ні, цього не буде. Єдине, що Європі, щоб прийняти з Україною такі рішення, бо якщо впадемо ми, а це Мерц теж каже, впадуть і вони, нам треба не двадцять, як пишуть інсайдери з Радіо Свобода, і не сорок мільярдів Нам треба обіцянок на майбутнє, які зараз ще й блокує Угорщина. А нам треба конкретика. Нам зараз треба гроші, зброя, інвестиції в наше виробництво. Ось що нам зараз треба. А те, як зараз ведуть себе західні партнери, ну, типу, начебто й не проти допомогти, але нічого зробити не може. Далі вийшов е- якраз таки матеріал, каже, що джі сім може вийти без заяви, не погоджується з Штатами і немає гострого засудження, яке мало би бути. Зараз ми його не побачимо, і Сполучені Штати спускають на тормозах антиросійську заяву. І зараз буде або порожнеча, або щось супер дуже нейтральне. Тим часом е- заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков в інтерв'ю російським пропагандистським медіа, пише «Українська правда», каже, що Росія прагне довгострокової мирної угоди щодо України, яка спрямована на усунення першопричин конфлікту, а не швидкого припинення вогню за підтримки США з подальшим швидким відновленням бойових дій. Ми можемо достатньою впевненістю визначити бажання американської сторони рухатись до швидкого припинення вогню. Але припинення вогню без довгострокового регулювання – це шлях до швидкого відновлення бойових дій і відновлення конфлікту з ще більш серйозними наслідками, в тому числі і для російсько-американських відносин. Рябков каже, що Москва прагне укласти угоду по Україні, яка витримала б випробування часом. За словами Рябкова, російсько-американські переговори, що відбулись минулого тижня в Ер-Ріяді, за підсумками яких Москва могла домовитись працювати над відновленням двосторонніх зв'язків і підготовкою до переговорів по Україні, не внесли більш ясності в мирний план президента Трампа. Це демонстрація того, що в них не все так добре. Це демонстрація того, що те, що вони хотіли досягнути, не досягається. Те, що вони хотіли б мати, вони не отримали. Да, кричали двадцять чотири години, потім кричали сорок вісім, потім кричали на день, значить, широкомасштабного вторгнення. Але нічого Росія потрапити в ціль не може. Ну, це і багато про них як про армію, це і про них як політиків. Але е, бачимо, що коли Рябковим закидають, то це означає острах. Не Лавров, не Пєсков, не Путін бояться, не знають, не визначені. От. Е, для нас це гарна новина, але знову ж таки це полуміри. Ну, от, це не є гарна новина, Україні дали ядерну зброю, чи Україна вступає в НАТО. Але бачимо, що це простір для маневру, це можливість працювати проти них із Трампом, і з Трампом, скажімо так, можна спробувати знайти правильні нитки. Але, повторюсь, те, що сказали в Нью-Йорк Таймс, кращих можливостей у Путіна ще не було.
Зеленський каже, що кроком до завершення війни може стати звільнення всіх українських полонених. Він перечислив, що дійсно мілі... О, мільйони, пробачте, тисячі українців, різні цифри є, є чотири, є шість тисяч, хтось каже десять. Тисячі, я думаю, що Ес Бе У це класно знає, і, чи, наприклад, Офіс президента, ті, хто ведуть списки. От, але, типу, це був би обмін. Багато хто після вчорашньої прес-конференції почав говорити, що Зеленський не хоче мирних перемовин. Ну от, що Зеленський спеціально так уїдливо відповідав Трампу і про Путіна, що, мовляв, не хоче домовлятись. Зараз, коли з'являється ось така заява про всіх на всіх, це подати руку потенційно для перемир'я. Тому це політичний крок. Мерц каже, що для справедливого миру Україна повинна бути частиною мирних переговорів. Ймовірність, ймовірний наступний канцлер е, каже, що після трьох років загарбницької війни Росії Європа залишається твердо на боці України. Зараз, як ніколи, ми повинні поставити Україну в сильну позицію для досягнення справедливого миру. Країна, що зазнала нападу, повинна бути частиною мирних перемовин. Ну і Кая Каллас каже, що Україна буде частиною НАТО. Коли – незрозуміло. Ось це дуже дивно і неприємно. Здавалось би, естонка, наша подруга, близька. Ну от, але конкретики не дають. Вона зробила цю заяву в Брюсселі. Каже, рух є незворотнім, рано чи пізно стане членом НАТО. Ну, друзі, ви ж теж не хочете рано чи пізно поснідати. Ви теж не хочете рано чи пізно, щоб діти пішли в школу. Ви ж теж не хочете собі безпеку рано чи пізно. Ви хочете її тут і зараз. А нам пропонуєте рано чи пізно. Просто це цинізм в такий день, коли на нас напали, коли ви стояли здалека, дивилися. Зараз ось таке відбувається. Головна дипломатка Є С каже, що членство України в НАТО є незворотнім, а саме членство є найкращою гарантією для безпеки України. Ми домовились, що шлях до України до НАТО є незворотнім. Домовились про це, отже, врешті-решт, Україна також буде членом НАТО. Найсильнішою гарантією безпеки і насправді найдешевшою є членство в НАТО. Ну, але для нас це закрито. Каллас каже, якщо членство в НАТО не станеться на першому етапі, то всі країни, які надали гарантії безпеки, повинні відповісти на це питання про війська на місцях, про постачання зброї, боєприпасів, щоб насправді гарантувати безпеку. Я мала дискусію з одним з американських представників в Мюнхені, він сказав, що, знаєте, нам потрібне сильне НАТО. Я відповіла, якщо ви хочете сильне НАТО, прийміть Україну. Тому що найсильніша армія, яка є в Європі, це українська армія. Ну, давайте чесно, це була розмова з Марко Рубіо, нема що тут ховати. А от Майя Санду, наша сусідка, каже, Україна захистила Молдову від жахів війни. Чесно, щиро призналася. Не те, щоб нам від цього зізнання стало легше, чи вона від цього принесла більше зброї чи грошей. Ні. Але це чесна політика. Тому що закидати в далеку корзину, а Україна колись стане, ну, типу, можна. Але від цього нічого не з'являється. І бачимо, що питання вступу України до НАТО не розглядається, каже Уолтс. За його словами, Білий дім очікує від Європи, включно з Францією і Великою Британією, активніших дій в підтримці України в умовах триваючого конфлікту з Росією. Макрон, до речі, зараз приїхав в Білий дім. Я думаю, що він достане всі свої французькі подарунки, якісь запашні парфюми, і, значить, якийсь красивий французький одяг, і піде укатувати американського президента, мовляв, давай допоможемо Україні. Я, звичайно, жартую, але логіка шарму Макрона, військового шарму мається на увазі, вона залишається. Макрон бачить конкуренцію Мерца, який з'явився, з дуже козирних карт заходить. Треба переконувати Трампа допомагати Україні і дійсно робити європейську армію. Мерц каже, в нас є американська зброя, треба будемо стріляти нею по Росії. Але Франція і Британія давайте об'єднувати. Нам сюди треба закидати, віддайте нам нашу, і ми теж її в загальний котел. Можете не ставити на нашій території. Можете на нашій території поставити свою, як поставили білорусам. Але давайте в цьому напрямку співпрацювати. Європа не захищена. Трамп умиває руки від Європи. Треба думати нові формули, треба думати нові механізми. І якраз таки ці механізми зможуть допомогти захистити і Україну, і Європу. Тим більше, ви бачите, Маск не покидає і Орбан свої злі плани, типу атакувати Європу, атакувати Україну. Наприклад, обидвоє цих чоловіків привітали Алісу Вендель з обранням, ну, точніше так, з перемогою. Зрозуміло, що для Орбана друге місце – це перемога, він по життю лузер, але, типу, чому Маск на це ведеться, не зрозуміло. Але Вейдель привітали, що ось А Ф Д набрала суперрезультат, типу, там бла-бла-бла-бла-бла. Ну, ну, Вейдель дуже радіє, дійсно розкольницька партія, яка принесе ще, на жаль, дуже багато горя. Дуже віримо в Мерца, щоб в нього все вийшло, щоб він зробив дійсно гарні речі для Німеччини, щоб це була не альтернатива Німеччини, а щоб це була справжня Німеччина, яка може захищати демократію, захищати інші країни і бути лідером або одним з лідерів Європи. Ось така, друзі, інформація. А, до речі, а Туреччина сказала, що вони не проти вступу України в НАТО. Ось так от. Турки раз так, а раз так. Ну нічого, якщо зараз <laughs> вони за нас, беремо, дякуємо, підтримуємо. Насправді нам треба переконати одну країну. Це Сполучені Штати. Іспанія, Угорщина, Словаччина – це все те, що може змінитися просто за два раунди переговорів. А от Штати – це база. І коли, знаєте, ми згадуємо часи Буша, молодшого, то тоді ми були найближче до НАТО. Зараз ми дуже близькі до Будапешту, коли нам розказують, як непрямі гарантії. Будапешт були прямі гарантії, ви бачили, як вони захистили. А зараз кажуть, непрямі гарантії за п'ятсот мільярдів доларів. Ну, ми це бачимо, ми це чуємо, ми з цим боремось. Хочемо кращих умов щодо захисту України. Україна не проти спільної економіки, Україна не проти спільних розробок п'ятдесят на п'ятдесят. Але за ваші п'ятдесят повинна бути не неоколоніальна політика, а повинна бути політика захисту свого партнера. Насправді її прописати, я вам говорив вчора в відео, дуже просто. Що якщо на Україну нападають, угода анулюється, і ми вам нічого не винні. І гроші, які ви вивезли, так як ви нам, заднім числом, будь ласка, поверніть. Якщо так ніхто не захоче, сенс такій угоді. А якщо захочуть, ну окей, давайте підписувати. Загалом треба гарантія від Штатів. І це якраз зараз найголовніша історія, на яку Трамп може піти. Правда, можливо, навіть доведеться трошки затягнути часом. Багато хто говорить, що вставання Європи з колін, перемога Мерца, яка дала рух європейським компаніям на фондовому біржу, почали підніматися, кажуть, що дійсно це може дати непоганий результат, і Україна з Європою зможуть протриматися і не прийняти той супер негативний договір, який намагаються нам нав'язати, або, наприклад, укласти без нас. Така, друзі, інформація. Підпишіться на цей YouTube канал. Зробіть донат, дев'яносто третя бригада. Ну і, власне, напишіть, як гадаєте, чи може бути оте, про що говорить Мерц, новий Європейський Союз, так зване Європейське НАТО, чи зможе воно протистояти Путіну та допомогти Україні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.